В світі, де бетон і скло домінують у міських пейзажах, так важливо знаходити місце для природи. Вітаю, друзі! Мене звати Олеся Клюшник і ви на каналі Eva Landscape Company. І сьогодні ми поговоримо, як створити оазис серед міських джунглів на прикладі бізнес-центру Magnett. Це був непростий проєкт та водночас дуже цікавий. Magnett – це сучасний бізнес-центр, що складається з взаємозв'язаних між собою двох будівель, вражаючи зовнішній вигляд фасаду, поверхи три тисячі квадратних метрів та чотири тисячі квадратних метрів, найсучасніші повністю автоматизовані інженерні системи, що відповідають сертифікації LEED Gold. Участок, на якому ми мали працювати, мав складний рельєф, перепад більше трьох метрів. І для вирішення цього завдання ми використали техніку терасування і створили е, кишені для висадки крупномірних рослин. Одним з найважливіших елементів при створенні цього саду стала серпантинова дорога, яка додає динаміки та відкриває нам неповторні пейзажі. І для озеленення саме цього скверу ми обрали невеличкий асортимент рослин, але дуже цікавий. Мені подобається такий прийом, коли незвичні рослини дикі, такі як сосни, вони лісні, природні. Ми інтегруємо саме в кам'яні будівлі, в кам'яні джунглі і даємо трішечки природи в міський ландшафт. Таким чином ми обрали сосну, це сосна європейська, сосна сільвестріс. Вона складає основу цього скверу. Вона дуже стійка до агресивних міських умов, вона виділяє фітонциди, вона дуже корисна, забирає все погане, що є у повітрі, і віддає корисні речовини. Взимку вона тримає об'єм, вона тримає фактуру. Цей сквер не виглядає таким пустим, він насичений і відіграє таку основну роль саме сосни. Наступна рослина, яку ми обрали саме для цього парка посеред міста, це платан. Дивіться, який красень. По-перше, він дуже швидко наростає, швидко росте, має розкішні зелені листячка, вони такі плотні, створюють густу тінь. Комфортно знаходитися саме в спекотні, жаркі літні місяці. А ще обожнюю його за одну його особливість. Коли дуже спекотно і не вистачає вологи для платана, він може скинути усе листячко для того, щоб вижити. І як тільки з'явиться волога, перший дощ, він наново відтворює свою крону. Листя відростають наново. Ось така особливість у платана. І ще у народі платан називають безсоромниця. Це за те, що він наче роздягається. Бачите, ось він збрасує свою кору і стоїть оголений. Ви вже звернули увагу, що ми використали багато відтінків зеленого, немає яскравих кольорів, тільки такі біло-зелені кольори. А і ще біло-зеленого кольору нам додають ці берізки Жакмана. Класно вони грають, сіяють, їх стовпчики саме взимку, коли листя вже все опало, а берізка саме Жакмана має чистесенький, білесенький такий стовпчик, і взимку з нашими соснами пухнастими дуже яскраво виглядає саме ця ділянка. Але все ж таки бувають такі моменти, що хочеться яскравості, хочеться а, якогось кольору додати. І для цього саме навесні, коли природа тільки-тільки просинається і хочеться трішечки яскравості, такої яскравості, таких яскравих кольорів. І цей ефект ми а, вирішили створити за допомогою магнолії. І ми маємо тут декілька магнолій. Зараз зелені глянцеві листочки, вони дуже гармонійно виглядають з усім озелененням, але навесні вони, це магнолія Клеопатра, якщо я не помиляюся, дуже яскраві пурпурові, фіолетово-пурпурові квіти. І саме на пробудження природи вони тут такими яскравими бутонами магнолія Клеопатра прикрашає сквер. Знову світла немає, працюємо в екстремальних умовах, включили генератор, так що трішечки будемо якось тут. З крупномірними рослинами ми розібралися, які створюють основу цього парку, і черга до середнього шару. І кольоровим акцентом у нас виступає розкішна гортензія, яка декоративна протягом усього сезону. Вона тримає ось ці бутони до кінця листопада місяця. І я рекомендую не зрізати їх на зиму. Взимку вони теж фактурно ось так будуть прикрашати ці чагарнички. І тільки лише навесні, перед набуханням вже бруньок, ми зрізаємо ці бутони. Тобто наш сад дуже фактурний, дуже структурний навіть взимку. Також використали декілька видів злаків. До речі, це таке трендове озеленення, ці злаки, вони Малоуходні, це забезпечує нам енергоефективність. Ми використали тут декілька сортів, вище, нижче. Дивіться, яким класним, насиченим килимком вони виглядають у цьому скверику. Зі швидкою урбанізацією міста, появою нових бізнес-центрів та у гонитьбі за квадратними метрами все менше приділяється уваги зеленим насадженням, адже саме вони благотворно впливають на самопочуття людини та її працездатність. Цей сквер ми створювали для працівників бізнес-центру «Magnett». Уявіть собі, як приємно спуститися тут з кам'яних джунглів і поринутися в саму природу, посидіти тут у тіні платанів, насолодитися кавою, поспілкуватися, перезагрузитися або навіть попрацювати, сидячи на цих лавочках. До речі, температура в нашому сквері нижча, ніж у всьому місті. Особливо важливо відмітити, що ми зосередилися на створенні середовища, сприятливого для місцевої фауни. Наші зелені зони стали притулком для різноманітних комах, особливо для бджіл, які є основними запилювачами. Бджоли виконують важливу екологічну функцію запилення, яка є критичною для виробництва багатьох продуктів харчування. Відсутність бджіл може привести до різкого скорочення врожаю багатьох культур, що створить серйозні проблеми для продовольчої безпеки. Крім того, зникнення бджіл може порушити екологічний баланс, що вплине на інші види та екосистеми. Ландшафтна компанія «Єва» використовує сучасні технології, що дозволяє мінімізувати використання електроенергії, що є дуже важливим в наші часи. Ми створюємо екологічні сади. Ми відмовилися від використання газонів. Замість газонів ми висадили ґрунтопокривні рослини. Це барвинок або якось з цієї сторони це ялівець, який дозволяє покрити весь ґрунт і що запобігає випаровуванню вологи. Також ми покрили все це корою, це теж запобігає випаровуванню рослин. Використали тут систему автоматичного поливу. І полив наш крапельний, дозований. Всю землю затягнули злаками, ґрунтопокривними рослинками. Наше завдання полягало в тому, щоб інтегрувати природні елементи в сучасну архітектуру, створюючи зони відпочинку для працівників та відвідувачів. Завдяки використанню стійких рослин та сучасних систем поливу ми забезпечили довговічність і мінімальний догляд за цими зонами. Розглянемо основні переваги зелених насаджень у міському середовищі. Це захист від пилу та газу. На один метр квадратний площі листя затримується від двадцяти до вісімсот грамів пилу. Під деревами запиленість повітря менша, ніж на відкритій площі, в середньому на сорок два відсотки в період вегетації. Разом із пилом на рослині осідає до шістдесяти відсотків сірчистого газу. Під кронами дерев у міських посадках його на двадцять чотири відсотки менше, ніж на відкритих місцях. Захист від шуму та вітру. Рослини знижують швидкість вітру та допомагають змінювати вітрові потоки. Але однією з найважливіших переваг насаджень в умовах міського середовища є зниження інтенсивності високочастотних звуків, найшкідливіших для нервової системи людини. Виділяють фітонциди та бактерицидні речовини. Сквер бізнес-центру «Magnett» знаходиться поруч з житловим комплексом «Французький квартал», основними кольорами фасаду якого стали помаранчевий, білий та графітовий. І ми теж додали трішечки родзинки в озеленення нашого скверу. Додали помаранчевого кольору, це лілейники, білий колір – це, звісно ж, наші розкішні гортензії, і темний графітовий ми підтримали за допомогою сливи нігра. І тому тут е, ці кольори органічно виглядають на фоні цих е, джунглів кам'яних і дуже сучасно. Ландшафтна компанія «Єва» – це команда професіоналів, які створюють унікальні ландшафтні простори. Ми використовуємо сучасні технології та інноваційні рішення для створення міських просторів, забезпечуючи естетичністю і функціональністю кожний проект. Також для відвідувачів та гостей цього скверу ми створили парковочну зону, також прикрашаючи їх деревами. Ну і таке, таке необхідне обладнання, як генератор в нашому сучасному світі, теж для нього було розраховане це місце. А хто в нас приїжджає до нас у гості велосипедами, також є парковочка для велосипедів. Ще мені дуже подобається це місце. Ми завуалювали смітники за мафом та відокремили місце для паління. Приєднуйтесь до нас знову, а поки доглядайте за собою та природою навколо. До зустрічі!